Ціль московитів та сама – заморозити українців у їх містах без тепла, світла, води, ну, створити неможливим саме життя і виживання, тобто геноцид українців. І, на жаль, це бажання і мрія не лише Путіна, але цілого народу баганосця і агресора.
Отже, яка в нас поточна ситуація зараз? Якщо коротко, то найбільші проблеми з опаленням залишаються в Києві. Після обстрілів російської атаки, власне, двадцять четвертого січня без тепла залишаються, за інформацією президента Зеленського, тисяча двісті багатоквартирних будинків. І навіть там, де батареї гріють, вони можуть бути не гарячі, а радше теплі. Це, знаєш, ця перекличка, навіть я бачу в соцмережах своїх друзів, скільки у вас сьогодні на термометрі. Нагадаю, до речі, що минулого тижня міський голова Києва Віталій Кличко в інтерв'ю британському «Таймс» заявив, що зі столиці в січні виїхало аж шістсот тисяч містян.
Ну, військова адміністрація каже, що це неправда, це президентська вертикаль. Каже, що стільки не виїхало, але от учора на Прикарпатті, в Івано-Франківську, на кожній заправці, от дивишся, десять машин, дев'ять з них номерами К, київськими.
Ти знаєш, Кличко принаймні назвав метод, як він це підраховував. Тобто вони просто відстежили за геолокацією, як багато киян не ночують останнім часом в Києві, власне, через геолокацію мобільних телефонів. Але, з іншого боку, можливо, просто всі затрималися на святкування Нового року на цілий місяць. Так і буває.
Але повернімося до тих будівель з ледве теплими батареями.
Якраз в Буковелі.
От е, ріелтори це оцінили, бо в Києві двадцять відсотків будинків – це так звані хрущовки, як в народі їх називають. Вони в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття зведені, а ще десь приблизно вісімнадцять відсотків будівель – це так звані панельні будинки сімдесятих, дев'яностих. І таким чином сукупно тридцять вісім відсотків житлового фонду – це будинки, які ну просто не мають хороших показників енергоефективності.
Ну, про панельні будинки ми знаємо, що там завжди дуже жарко влітку і дуже зимно взимку.
І зараз, на жаль, промерзають вони.
Що ж, ну а я нагадаю, що ми робимо сьогодні опитування. Якщо ви дивитеся нас по телевізору, то зайдіть, будь ласка, зараз на нашу трансляцію на YouTube, якщо хочете проголосувати. І не забудьте при цьому підписатися на нас в соцмережах, поставити лайк під цією трансляцією в YouTube. Отже, про наше опитування сьогодні.
Так, ну ми е, запитаємо вас, скільки у вас немає світла. От варіанти там відповідей чотири-вісім годин, вісім-дванадцять, а може найбільше дванадцять-двадцять годин. Залишайте свої відповіді. І головне, напишіть нам, звідки ви нас дивитеся. На чому ви нас дивитесь? На батарейках, на павербанках, чи є електрика? А ми зараз тим питанням про електрику, напевно, до нашого колеги і звернемося. Василь Зима, він на лівому березі столиці. Це Троєщина, наскільки я розумію. Василю, як зараз на лівому березі і, зокрема, на рідній Троєщині, світло є, тепло є?
Так, вітаю, друзі, вітаю Романа, вітаю Андрію. Я одразу зараз покажу, бачите, світло є, ну, це тут освітлювач, але ви бачите зараз по будинки за мною. Це вулиця Лаврухіна, Троєщина, і світло є, і в мене теж є світло, я трохи далі живу, тому що оскільки немає тепла в батареях вже починаючи з п'ятниці зранку, з ночі на п'ятницю, то, я думаю, дають світло для того, щоб люди могли принаймні вмикати обігрівачі. Отже, я знаходжуся на вулиці Лаврухіна. Тут в нас один з п'ятнадцяти розміщених центрів, де надають допомогу. Це тепло, їжа і електроенергія, так звані пункти Де Ес Ен Ес. Я запитав представників Державної служби з надзвичайної ситуації на території Деснянського району, це мого району, а Троєщина є жилмасивом в складі Деснянського району. Таких пунктів розміщено аж п'ятнадцять. Це один пункт. Тут є п'ять наметів. Ми зараз зайдемо всередину, я вам покажу, що там відбувається. Тут можна поїсти, тут можна підзарядити гаджети, тут можна повчити дітей, тут можна е, поїсти. Причому годують як представники Де Ес Ен Ес, вони вже поїхали. Е, Тут була група з Житомира, вони приїхали сюди у відрядження, і цілий день з сьомої ранку до дев'ятнадцятої вечора вони годували людей. Я запитав у службовців Де Ес Ен Ес, вони сьогодні годували гречкою з м'ясом, і за день з сьомої ранку до дев'ятнадцятої вони нагодували двісті людей. Вони сьогодні видали двісті порцій. Ось так виглядають ці намети. Тут можна, ще раз кажу, поїсти, підзарядитися, погрітися. Це такі пункти обігріву, плюс тут можна спати. Ми зараз зайдемо всередину, і я вам покажу, що тут відбувається. І, е, е, так, ось. Так. От якщо ви бачите, це отакий пункт обігріву. Е, тут реально тепло. Тут е, роздають, так, роздають їжу. От там ми з вами.
Добрий вечір.
Оце пані Анна, е, та вона готує. Що сьогодні у вас на вечерю?
У нас сьогодні борщ від міжнародної організації World Central Kitchen. Вона допомагає е, київлянам, багатодітним, пенсіонерам, інвалідам прийти, поїсти гарячої їжі, попити чай, печиво з'їсти. Дуже смачна їжа.
Скільки ви сьогодні нагодували людей?
Е, сьогодні вже вісімдесят, ще двадцять наборів у мене є для наших е, українських <laughs> громадян.
Дякую вам.
Всіх чекаємо кожен день, приходьте і їжте гарячу їжу.
Дякую вам. Ну і бачите, ось там в кінці є е, ліжка, де теж є такі, де можна переночувати, очевидно, і певно люди, які е, змерзнуть, вони зможуть прийти і переночувати. Зараз я звідси вийду. Е, щодо температури, в мене світла немає з, е, з ночі на п'ятницю, і е, зараз в мене в квартирі температура десь вісім-десять градусів тепла. Я собі замовив обігрівач, замовив собі спальний мішок такий на мінус тридцять і термобілизну. Ну, якось будемо рятуватися. Поки що ситуація на Троєщині дуже складна. У нас живить шоста ТЕЦ. Шоста ТЕЦ пошкоджена критично, і поки що ситуація складна. Люди, з того, що я бачу, з мого будинку виїжджають масово, їх багато. І насправді люди з Києва виїжджають, і це насправді... От моя теща сьогодні виїхала також. Тому це така ситуація, друзі. Продовжте, будь ласка.
Василю, дякую, що розповів. Буквально навіть не знаю, що ще до цього додати. Як загалом настрій, як тримаєшся?
Дякую. Дякую.
Так, здається, Василь вже, вже пішов десь в своїх справах.
Та ну холодно.
вісім-десять градусів. вісім-десять градусів. Це, це, це виклик, звичайно.
Але просто Василь підтверджує, що, наприклад, от з лівого берега масово їдуть, так, кияни десь в тепліші місця, де можна обігрітися або перебути певний період, а з другої сторони...
Бачиш, Троєщина – це найгірша ситуація там, саме, саме в цьому районі, так.
Так, бо там саме туди і перші ракети з двадцять другого року. Тобто це була ціль для окупанта перших пострілів по Києву, ракети йшли на ТЕЦ шість. Але я дивлюся, от зараз офіційно вже навіть підтвердили сто тридцять генераторів дуже різної потужності. Це те, що зібрали самі поляки, тепло з Польщі називалася ця акція, і вже передали ці генератори до Києва. Та? От е, кияни виїжджають, а генератори заїжджають. Тобто десь в якийсь момент має настати рівновага.
Слухай, це, до речі, хороший такий момент. Пам'ятаєш, що так кілька місяців тому у нас була якась така хвиля різних антипольських історій, чи там антиукраїнських в Польщі. Але насправді треба судити по стосунки, також вимірювати і за справами. І так виявляється, що ось в необхідний момент, виявляється, достатньо величезна кількість поляків допомагають, продовжують донатити. Це вже п'ятий рік війни скоро буде.
Та там і швидкість збору була неймовірна, та на мільйони зразу пішло, тобто поляки відгукнулися, і от вони вже доїхали, я розумію, там десь до півтисячі загалом є амбітні плани допомогти українцям, які мерзнуть в ці, в ці дні.
Так.